Вітаю вас, шановне панство. Їду зі столиці і вирішив зупинитися на такому демополі. Хто знає цей знак, той знає. Подивіться, що ж тут у них за, за соняшники. Отакі от соняшники у них. От у них Аризона, то да, а от Амазонія. Дивіться, Амазонія. Чах тридцять три сантиметра. Даже більше, да? тридцять три. <laughs> Оце, оце да, дивіться, йо-майо. Оце голови. І це Кіровоградщина. А Кіровоградщина каже, що тут він такий от улибаючийся, посміхаючийся. Оп, не той стороною. тридцять два. Ну от. Тут крайні двадцять три. А ну туди зайдемо. Ну тут, звісно, поменше, але ну, шляпи такі. І Кіровоградщина каже, що немає у них опадів. Ну тут густота даже, дивіться, на сімдесяте міждуряддя вона геть не густо, геть вообще. Тут, ну скільки тут, тут сімнадцять, а тут шістдесят. Щось сівалка, конечно, сорок три. Сівалка страждала. А ну зараз зайдемо в рядок самий туди подальше. Тут побільше, але тут голову поменше. Отакі от голови. Тут вони скільки це? вісімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Але краєвий ефект класний. Тому на Кіровоградщині ще не все втрачено. Ну, але є над чим задуматися, ну краєвий ефект, звісно, сумасшедший. Такі соняшники а, не завжди побачиш. Всім, е, всім хлопцям з Кіровоградщини привіт.